По-перше, за свого сина, коли е, Зеленський колись включився там в істерику від е, е, нині розоблаченого руського шпіона Андрія Деркача, от, і він там хіхікав, підігрував йому якийсь час, да, там в двадцятому році. Але і ще й тому, що е, все-таки Байден в політиці там з сімдесятих років, коли Зеленський ще не народився. <laughs> Ужас. От, і він кар'єрний політик, кар'єрний дипломат, для нього там дрес-коди мають значення. Того наші мальчики в флісочках і в кедах, блін, викликають роздратування. Тому викликає роздратування оцей, е, оце там альо, чо мені в НАТО, там наїзди оці хамовиті, да, там, е, це все викликає роздратування в усьому.
Не надо паніки, не надо істерики напередодні повномасштабного.
Да, да, да. Коли, коли тобі розумні люди кажуть, на, е, всі нападуть, а ти фиркаєш, там, типа, кажеш, алло, там, типа, ви що там нам говорите, ви нам там щас, да, там паніку нагнітаєте. І це все дратує. Тому ми маємо ситуацію, коли е, простий американець до Зеленського, але Зеленський думає, що до нього, тому що, тому що до Зеленського, насправді до України. Але Володимир Олександрович, як нарцис, не може зрозуміти, що е, симпатія до України, а до нього особисто теж, але як до представника, як до обличчя України, а не навпаки. Симпатія до України, то, що великий Зеленський його очолює. Нарцис такого зрозуміти не зможе, ну просто в силу е, свого нарцисизму. І тому ми маємо таку ситуацію, що, е, скажімо так, результат є, да? Результат є якийсь, але чи ефективний він був? Я вважаю, що якби президентом був хто інший, Зеленський би привіз більше. Навіть те, що він зараз приїде і скаже, цілуйте руки, я привіз усіх. Нічого подобного. У них тридцятого вересня просто в понеділок закінчується бюджетний рік, і Байден своїм вольовим рішенням невикористані вісім мільярдів на озброєння просто віддав нам. Це гроші там п'ять і сім мільярдів, це виключно озброєння, тобто вони розгрузять свої склади і щось там, ну не знаю, там якийсь перелік, ну то неважливо, передадуть нам. От, і там трошечки якби реальними е, грошима, але теж вони, е, вони вкладуть, ну, в свій оборонний комплекс, ну, грубо говоря, на нові снаряди, да, от в Пенсільванію, що він там завіз Зеленський. І ще я що хотів сказати. От е, скандал навколо Маркарової, Аня, да? Е, навколо, е, я не знаю, вона не кар'єрний дипломат, вона все-таки фінансист, але вона сильна дуже.
Трошки вляпався.
Ну, я її дуже поважаю як спеціаліста. Але щоб ми зрозуміли, що творять ці люди. Тобто вони поламали її, бо їй, ну, її кар'єрні дипломати, ну, ті професіонали, які в посольстві працюють, яким було доручено напрацювати ці всі, вони казали, що Вояж на завод в Пенсільванію викликає істерику в республіканців. І не радили цього. Ну, там, типа, давайте щось попроще, да, там, типа, ну, тому що це викликає істерику. Але, ну, істерика там теж піар. І е, в офісі Єрмака поламали е, об коліно. Це, до речі, не додає очків самій Маркаровій, тому що вона має наполягати, що там, типа, що ні, послухайте професіоналів, не робіть дурниць, хлопці. Ну ви ж робите дурню. Але її поламали об коліно, заставили зробити е, так, як є. І ми знову ж бачимо, що е, метод внутрішнього управління в країні через ламання е, об коліно. Тобто всі слухаємося, як придумали в Офісі президента. Навіть якщо в Офісі президента придумали явну дурню. Єдине, що, <clears throat> на що можуть сподіватися, на те, що е, тепер, ну і ми ж не знаємо ще, чим закінчилась сьогодні, все-таки буде зустріч Зеленського і Трампа, що Зеленський заявить, да? Е, тобто я б на його місці вже б не зустрічався і ставив би на те, що, ну, та Каміла виграє, все, ми тоді скажемо, так, так Каміла тепер должна нам як земля колхозу, тому що ми їй допомагали.
Ну, з, з Камілою те саме, в принципі, що і з Байденом. Каміла була в політичному процесі під час е, усіх періодів, коли Це Р У приїжджали в Київ і казали нам, е, тут буде напад, буде повномасштабне, готуйтеся, закопуйтеся. І Каміла ж вона не з неба звалилася, не з КВНу прийшла в американську політику, вона була в цій політиці.
Там, там, там є тільки один несистемний політик, це сам Трамп, да.
А.
А там теж всі, всі кар'єрні, всі вже, ну, щоб стати, да, там і, і дуже давно, да.
Темі.